Друзі, сьогодні в наявності у нас такий Ford Kuga, це 2 літра дизель, повний привід, офіційна тачка в сірому кольорі. Є передні та задні парктроники, камера заднього огляду, фари, реснички, лінзи, морда закатана в броню напополам, диски, гарна резинка, повний електропакет, складання, автосвітло, авто, дощ, підігріви, клімат, великий монітор. Так він виглядає. Так, що в нас ще є? Під ручками також бронеплівка. Так. Чого красити не потрібно, все гарно. Такі на гумі, на всіх справах. І саме головне, друзі, це дизельний двохлітровий на автоматі, на повному приводі. Ціна 13 тисяч доларів за Кугу. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Гарна ціна, гарна тачка.